Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, чути добре.
Угу, дякую. Я одного учасника чую, а там, де підписано Олександр, ви вдвох сидите, ви, мабуть, не включаєте мікрофон. Бачу, щось говорите.
Да-да, чуємо, чуємо.
Все, зрозуміло. Я вас також чую, бачу.
Добрий ранок.
Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так.
Добре.
Це ми.
Угу, дякую. А пан Олександр Медвідь, ви кого представляєте?
Ми розробники звіту з оцінки впливу на довкілля.
Угу, зрозуміло. Тоді, так як в нас є тільки Міндовкілля, поки і представники суб'єкта, даємо можливість громадськості 15 хвилин під'єднатися до наших громадських слухань і через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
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 Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 6 березня 2025 року, в нас вже 10 година 15 хвилин. Проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Іллінецький гранітний кар'єр». Стосовно планованої діяльності, розробка, продовження розробки ділянки 1 Кальницького родовища гранітів з метою видобування щебеню будівельного та каменю бутового у Гайсинському районі Вінницької області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань. Ще до двох інших учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасники, вас двоє, ви підписаний підключений як Олександр. Будь ласка, представте, скажіть, кого ви представляєте.
Бондар Олександр Афанасьович, директор ТОВ «Іллінецький гранітний кар'єр».
Дякую.
Мовчан Сергій Георгійович, заступник директора ТОВ «Іллінецький гранітний кар'єр».
Дякую. І наш ще один учасник Олександр Медвідь.
Олександр Медвідь, екологічний аудитор, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, на 10 годину 19 хвилин <clears throat> ми не фіксуємо представників громадськості на громадські слухання. З чотирьох учасників ми рахуємо по кількості підключень. З чотирьох учасників у нас двоє – це представники Міндовкілля, і інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Також хочу наголосити ще раз, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Іллінецький гранітний кар'єр» стосовно планованої діяльності, що передбачає розробку, продовження розробки ділянки 1 Кальницького родовища гранітів з метою виробництва щебеню будівельного та каменю бутового у Гайсинському районі Вінницької області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо.